Всім вітання! Сьогоднішнє відео почну з такого простого експерименту, який покаже: схема одна й та ж, але коли у нас є збуджений простір, робота зовсім інша. У даному випадку у нас провідничок антена заходить на вилку Авраменка і заряд конденсатора 1 вольт. Тепер я беру заземлення і заземляю конденсатор. Так. І напруга виростає до майже 8 вольт. Це ми побачили, так? Одразу вольтметр перевожу на більший діапазон. Включаю генератор. Так, дивимося, у нас напруга без заземлення вже 190 вольт. Так. Тепер беру заземлення. Схема абсолютно та сама. Так. І ставлю заземлення в ту саму точку, заземляю конденсатор. І в мене пішов розряд. В першому випадку у нас відбувався заряд до 8 вольт. А тепер пішов розряд до 8 вольт. Тобто, фактично всю енергію простору, заземливши конденсатор, ми помножили на 0. Це такий простий експеримент, який дає відповідь на складні запитання. Тепер питали мене відносно генератора. Генератор стандартний, можете подивитися. І ключ. Ключ також вибираєте в залежності від того, який у вас буде блок живлення. Тому що ключ може бути як на 40 вольт, на 200, 300 вольт, дивлячись, якою енергією ви будете керувати. Генератор стандартний, вони можуть бути різних типів, а ключ підбираєте від самої схеми. Тепер побачили 187, перевожу в інший параметр, вже поставив на кіловольти і роблю простий такий дотик. Вже в мене напруга 310 вольт, загорілася лампочка.
І це все те, що я демонстрував в попередніх відео. Тепер сьогодні про що хочу поспілкуватися. Є у нас лампочка, яка працює в системі. Працює вона на імпульсах. По висоті імпульс, якщо розібратися, він рівний напрузі джерела. Тобто, якщо у нас акумулятор там 24 вольти, значить через шим регулятор тут буде тих самих 24 вольти. Але середня напруга, вона буде значно нижча. Так що на потужність, щоб нам визначити, нам потрібно брати спеціальний пристрій, який називається фотоелемент. Ми ним сьогодні покористуємося. От спочатку зараз я <clears throat> зроблю замір. У нас, коли вчора я викладав відео, споживання було 400 мА при напрузі 37 вольт. Тобто там споживання було <clears throat> 0,4 помножити на 37 і будете знати точну цифру. Сьогодні ми це зробимо, помножимо, виставимо таку потужність на лампочці і заміряємо напругу на фотоелементі. Це для того, щоб мати якісь умовні попугаї для оцінки роботи системи. Так, фотоелемент прийшлося поміняти після вчорашніх тих експериментів. Щось той не хоче працювати. Зараз демонструю, що цей фотоелемент робочий. Я його сюди поставив. І постараємося, щоб він у нас так не трогати його. І у нас зараз 19,3. Я вже виставив вчорашнє споживання, коли в мене, тобто акумулятор той самий, імпульсна та сама енергія, щоб не було. І лампочка світить по відношенню до вчорашнього значно менше, але струм 450. Якщо я скважину ставлю меншу, напруга на фотоелементі стала, бачимо. Тобто це ми зараз маємо хоч якісь відносні заміри. Тобто при споживанні 240 мА ми маємо 43. Так.
Так, при споживанні скважність 4%, 450, маємо 103. Зараз запишемо для себе ще на скважності вже 126. Зараз я намалюю таку невеличку табличку, і ми вже матимемо якісь порівняльні характеристики. Пройшовся по скважності до 9% і максимальну напругу отримав 150 мВ. Так, і зараз, щоб це було наочно для вас, я вже ці всі пройду проміжні етапи. Ставлю 9%, напруга 151, споживання 924. Ну, міняється виріс струм, не знаю через що. Ну, 150 вольт. Побачили, так? Тобто це я не придумував, все зроблено. Фотоелемент постараюся не чіпати. Відстань десь в районі 3 см. Ну, але у нас тут будуть показники більш вагомі. Так що по цьому ми пройшлися. І тепер переходимо. Працювали ми акумулятор, генератор імпульсів, ключ і лампочка. Коливальні контури, заземлення антени, все було відключено. Так, звертаємо увагу на скважність 5%, 0,586 ампера, 586 мА і напруга 123 вольти була лише на лампочці. Зараз паралельно із лампочкою працює двигун. Тут, як нас було, нічого не міняли. І тепер даємо антенну, задіємо енергію простору. Так, і дивимося. Так, лампочка запрацювала яскравіше, видно. Так, споживання було 586. Зараз споживання менше 500, тобто на 100 мА менше, і напруга 130, а була 123. І працює двигун. Тобто в даному випадку споживання на 100 мА менше, напруга більша.
Вже можна говорити, що без оцих всіх трансформаторів система просто генератор і ключ, ну це якби шим-регулятор виходить для лампочки, ми отримали більшу напругу, даремну роботу двигуна і споживання на 100 мА менше. Щоб відео було не дуже довге, на цьому сьогодні буду завершувати. Це я робив напряму. Хороші ефекти були з конденсаторами. Над цим я попрацюю далі. Але я продемонстрував, що всі оці трансформатори катушки, в них є сенс. Всім успіху і до нових зустрічей!